Усім дня доброго. Я сьогодні від з роботи, з роботи і до іншої роботи, приємної, але для мене незвичної. Незвичної в якому плані: я на осінь квіточок не відправляла ще жодного разу. Сьогодні у мене розпочався такий, е, скажімо, відправки по бронюванню. От були заброньовані мої трояндочки вкорінені. Ця, що плететься, моя зефірка, яка зараз у мене там вже півпогреба заплітає до осені. Викопувала я е, кущі, тому що це вже не просто <laughs> трояндочки, це вже гарні кущики. Подивіться, який розгалужений, наскільки кожен. От одна, одна тільки така, що одну має гілочку. А ці такі гарно розгалужені, гарно, дуже гарно вкорінені, гарний корінець міцний. От, е, далі, е, до, це дозамовили в мене, е, перше замовлення було е, півонія. Півонію я взагалі викопувала в житті вперше. Але так як викопала, дуже хвилювалася, що, <laughs> щоб воно було в мене, знаєте, викопалася і була до ладу. От, але коли викопала, то тоді вже побачила, що хвилювалася я даремно, тому що саме головне, щоб на ось цій поділочці, яку тут викопуєш, от, а вона тут навіть і вийшла не одненька, щоб були ось паросточки, пагінчики з корінця. І коли я викопала ось так уже таким кущиком людині на замовлення, то е, дуже задоволена сама і сподіваюся, що буде задоволена замовниця, тому що е, на всі сторони, як бачите, тут пагінчиків є гарненько. Тобто буде кущик е, кущитися. От. Е, відразу ще хочу сказати, що викопувала. От, і є ось ще один такий. Їх то є більше, але я більше, <laughs> більше копати, не викопувати не буду, тому що хочеться, щоб е, на, наріс мені ще краще, як був, але просто що кущ уже такий завеликий, він на всі сторони розкладався, то ось я ось так половину викопувала, і ось цю половину, що викопувала, меншеньку половину, ось це на дві ось таких розділила. То це ось одна частина, і ще точно така сама є ще одна. Можливо, хто хоче, я можу скинути на Viber Е, фото, яка квітка півонії. От, і можу відправити. Поки у нас прогнозують дощ, я собі під дощ її поставлю, трішки прикопаю так, щоб не, не просто посадити, а щоб вона була, е, можливо, так, хто хоче. Далі, <clears throat> далі було замовлення до, до півонії, це вже до півонії. Перше, в першому замовленні стояла півонія, а до півонії дозамовили ось е, трояндочку. І хочу, пробуй ще з цих корінчиків троянди витягни. Таке диво. Замовили у мене блакитний дзвіночок. І слухайте, ви не повірите, я виходжу до дзвіночків, я бачила, що вони там наростають молоді кущики. Я думала викопати просто кущик з, ну, ось так, листячко, щоб було зелене, знаєте, розгалужений самий кущик. Але я виходжу і, о диво, один кущик на осінь погнав ось такий пагін, і є ось такі квіточки, їх буде ціле стебельце, ще он деякі навіть будуть розпускатися. І ось у такому кольорі, блакитний, тобто такий, який замовниця хотіла. Далі дивлюся на, на цей кущик, так, і це ось з нього з корінця був молодий пагін, а ось старий, він теж почав пускати ось такі зелененькі, я то його звідси зверху відломила. Тепер, тепер що думаю, що мені потрібно зробити? О, о, помочити, пообмотувати, вставити в пакети. Але я так, щоб місця займало менше і щоб по можливості його помістили в якийсь тубус, якщо воно буде вставлятися, то хочу зараз ось і на трояндах трішки, трішки зрізати пагінці. Розумієте, хочу мені ось так, я її підстрижу, я просто показую, можливо, замовниці побачать, <laughs> побачать відео, які насправді ці кущі, от, які вони роз, ну, розкішні. Я просто їх по, повідщіпую, ось ці гілячки, от, щоб воно не, не займало по об'єму надто коробка, тому що це так само е, зайві кошти для тих, хто замовляє. А вони вам, повірте, вони, дасть Бог, поприймаються, і вони вам будуть гонити і гонити. Вона дуже гарно кущиться, ця троянда, от, дуже гарно плететься. Тому е, я думаю, що ви не будете сердитися, що я по, позрізаю ці довгі гілячки, такі це для того, щоб просто якось упакувати компактніше. От. То зараз я усе до, е, зроблю і тоді покажу, що у мене виходить. Тут у мене дві посилочки, і, як не дивно, обидві посилочки їдуть у Полтавську область, в одне і те ж місто, місто Лубни. Ось такі справи.
Так, почаклувала я трішки, чесно думала, переживала, що думала, забула, як це робиться. Але нібито ні, нібито все зробила гарненько, по, позапаковані вже у целофанові пакетики. Трояндочка, ця, що йде з півонією і з дзвіночком, ось так ще на резинку її при, <laughs> притиснула трішки до кубки, от, щоб вона собі була півонію. Півонії шкода, один, один пагінчик відломився. Але ж ви мене знаєте, я умудрюся ось оцей <coughs> пагінчик. От, ти, ти, ти тицнути, тицнути, може, може щось з нього ще буде. От. Далі, далі е, сам кущ півонії ось так відрізала. От, лишила тільки кілька листочків зверху. І е, переживаю, щоб не, не надто пересох, тому що е, сам пакетик аж не можна якось аж так аж зав'язати, тому що дуже переживаю, щоб не спріли, поки зійдуть ці е, пагінчики. Але, ну, але думаю, що ну, нова, нова пошта зараз, то це досить, досить таки швидко. Тому я думаю, що все має бути добре. Два, і, дві інші трояндочки, одна просто ось, це ця, що я вам казала, що вона така одна, бачите, одна така собі гілячка, і вже звідси от гониться ще, от, але така вона просто одненька. А це такий теж кущик, але я його по, пообщіпувала зверху. Е, що хотіла сказати, що е, <laughs> трішки, трішки я скинула от, е, ціну ось на цю, на осінь, тому що, ну, я навіть не знаю, як пояснити, я просто сама дуже хвилююся, просто дійсно, що е, восени квіти викопую на відправку вперше. Але думаю, що буде все добре. Мені саме головне, щоб е, доїхали, щоб поприймалися от з моєї легкої руки, і щоб мені так написали, так як мені за гібіскуси писали, що дуже задоволені, тому що поприймалися. От, і, і все. Буду, буду задоволена я і радості, радості людям на Полтавщині. Нехай, нехай все буде добре, нехай квітує наша ненька Україна.